Короче, всем привет! Ви на моєму каналі. У мене сьогодні випускний, і у Каміли теж. Ми в актовому залі, і нам будуть вручати сьогодні аттестати. Вот так вот. А потім ми поїдемо празднувати. Так що залишайтесь на каналі. Дивіться далі. Там колокольчик, подписка і так далі. Все, пока. Короче, мені вже видали свідоцтво. Мені теж. Ой. О. Чесно, я думала, що буде как бы помедленнее і так далі, но в итоге дуже быстро, мені таке не подобається. Короче, нам щось будуть видавати, там уже Тіні щось видали. Там, короче, якась характеристика учениці.
Тут
Я в шокі.
Да.
Короче, в туалеті переодеваемся, щоб поїхати тусить. Просто. Стиль, мода, красота.
Мут по жизни, Алина, ваши ощущения?
Короче, снимаю на 0,5. Ми вже закончили цю офіційну частину. Ми потім пішли до школи, до класу. Нам отдали характеристику учениці, учеників. Да. Потім ми поїхали, я поїхала до Каміли додому. Там Каміла погладила свою одежду, Аліна переоділася. Ну, короче, зараз ми приїхали до школи. Тут нікого немає, крім одного нашого однокласника. Ми до нашого автобуса 25 минут. Вот так вот. Ждем автобус, ждем детей и будем ехать тусить. Конечно, у нас не будет алкоголя. И слава алкоголь, но нельзя его пить. У нас не буде ні алкоголя, нічого. Будем, короче, шашлыки кушать. Будем возле ставка, моря. Яке море? Короче, возле ставка. Вот так вот в беседке будем сидеть. Так що дивіться дальше влог. Короче, дождались ми свого автобуса, ждали ми. Ми ждали вообще дітей, і то ще не всі пішли, прийшли. Там наш автобус, і ми йдемо, будемо сідати, їхати вже. Ура! Короче, вже їдемо. Це для влогу. Короче, ми вже їдемо.
Будь здоров! Будь здоров!
Давай, пока.
Меня. Сюда самое место. Боже, я що там робила? Шансон.
В спортзалі тихо, не бігають діти. На стінах шарики і на столах квіти. І не насваряться помади вчителі.
Ой.
Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній раз. Танцює зі сльозами строгі завуч тільки раз.
Мы уже приехали, уже на месте. Вот так вот. Камила там бере пиццу, Тина взяла тоже пиццу.
Весло, лодка, рыбалка. Гондольер. Різать кущі. Пила.
А, садовник!
Да.
Дизайнер!
Да!
Короче, ми вже поіграли в крокодила, і зараз ми будемо їсти шашлик.
Хто буде, кому підходить? Ой, на
Может, кто-то подойдет?
Давай, підходь сюди до нас і пішов по краю. Русік!
Ми тільки що вже покушали, йдемо туди, до озера.
Можемо піти на херню, як вона на Да.
Да, Даш? Ти в Ютубі будеш? Да.
Я тут раз
Там якась беседка є, ну там не
Куда дальше можно?
Короче, о, як тут гарно, вообще бомба.
Куда идем? Куда вы идете?
Мені так нравится, мені подобається дуже.
20, ну, мы пошли отдельной компашкой.
Чи обзор. Ми отут обостроїлись на пірсі. І ми будемо кидати монетку, щоб сюди вернутися.
Давай, раз, два. Давай. Опа!
Яблоко кама. Покажи меня. Всем привет!
Ютуберской карьере желаю.
Кому ще не хватає? Я, короче, вже мокра із-за того, що ми граємо в прятки. Ми всі граємо в прятки, у нас куча людей тут. Я просто бігала. Ваші ощущения? Короче, у нас тільки що ми побачили того, хто нас шукає. Ми убігли. Убігли. Короче, так бігали, що знайшли вообще територію, яку не бачили, коли сюди приїхали. Отак от. Це просто треш, у мене одишка просто ужасна. Дуже красиво тут. Ми опять уже за столом, тільки ми вже їмо торт. У нас золотий ключик, який там ще є. Да. Якийсь там ще є шоколадний. Ми, короче, їмо один торт на двоїх, тому що вже все. Ми, короче, вже їдемо додому.
Сразу туда толпой залетел. Ты снимай бомжей. Бомжей нельзя снимать.
Бомжей не снимай.
Камилу.
Я вообще уже откисаю. Раскумарила.
Отак от.
Улыбаюсь.
Чи вже приїхали?
Дякую.
Нам відкривають двері, і ми. Ой, і виходимо. Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Мне мама позвонила, она мне орет в трубку.
Я устала. Все. Это просто трэш. Я даже ще не знаю, що сказати. Короче, вже у себе дома, в під'їзді. Надіюсь, що вам сподобався цей влог. Хочу вибачитись, якщо він був якийсь, як сказати, смутний, трошки непонятний, тому що я знімала на швидку руку, в мене не було сценарію, так що вибачаюсь за це, але якщо вам сподобався цей влог, напишіть щось там в коментарях, поставте лайк, підпишіться на мій канал, жміть на колокольчик і ждіть мої нові ролики на ютубі. Bye-bye!